Diana_banana. І сьогодні я дуже вам хочу показати дещо. Секретку одну в... Друзі, вибачте, що знімаю це так пізно. Якщо хтось не бачив секретки в цій групі, то ставте вподобайку, а ми починаємо. Для початку, на всяк випадок, візьмемо цього тигненя. Заходимо на локацію. На цій локації дивіться, як тут красиво. Хочу вам показати одну секреточку. Візьмемо, наприклад, цю красиву сонну дівчинку. В цій поличці схований ось такий клей з лягушечкою. Тут є макарони. Дістаємо їх та даємо. У персонажі є ось такі от дії, якщо ви не бачите. Друзі, тепер малята також можуть робити поробки. Давайте, наприклад, вона зробить ось такі буси. І вона подарує мені їх. Або виховательці. Типу, вихователька, це вам. Вау, дякую. Ідеально. Можна багато фігурок зробити. Давайте я вам зроблю. Давайте ще зробимо такого метелика. Такий малесенький. Беремо ще клей та клеїмо. Ось такий красивий паровозик. Чух-чух. Далі у нас йде ось такий от браслетик. Я можу його одягнути. На мені не видно. Давайте, до речі, якщо ви знімаєте дуже відео про жабок, там де ви знаходите все про жабок, то тоді обов'язково зайдіть в цю групу, в неї є отака штучка і дуже миле пальто. Тепер буде видно. Дивіться, яке красиве. І, наприклад, якщо вам потрібно буде для відео це плаття, то воно на ній. Це був перший сюрприз. Зараз передивлюсь, чи є хтось там. А, ми пропустили одну фігурку. Ось такого котика. Давайте всіх їх поставимо ось туди. Метелика. Ну і все. Давайте спагетті покладемо діткам в шкафчик. Клей, до речі, можна забрати. Я хочу його забрати з собою. Не знаю, як ви.
Перша секретка це з оцією зубною щіткою. До речі, дивіться, можна нею зуби чистити. Добре, я не про це. Чистимо, чистим, чистимо до біла. Бо цього синього бегемотика також брудні зубки. У нас є подаруночок. Можемо йти та покладемо його. Відкриваю. Дивіться, тут така зубна щітка, отакий зубчик і зубна щіточка. Давайте їх покладемо в наш рюкзачок. Щіточку поставимо на місце. Дивіться, який милий туалет, надіюсь. На жаль, баг пофіксили. Тепер не можна там сидіти. Це дуже прикольна качелька. Окей. Тепер можемо йти за цією квіточкою є ось така от відкритка. Що ж це? Дивіться, друзі. Це дуже мила штучка. Давайте тут дуже мила. Давайте будемо робити секретки. Якщо деякі не спрацюють, то вибачте. Перше це найближче, де нам не прийдеться гортати півмільярда карт. Ось така от є гра тут. Упс. Ось тут по бокам будуть хрестики. Давайте зробимо, до речі, машинку. Хай випадає. А чого воно з гірки не з'їхало? Тут треба коло, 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 коло. Нам випадає ось такий місяць. Тепер на найближчій локації. Найближча локація. Звісно ж, це школа. До речі, цього равлика нема вусиків, на жаль. Я не знаю, куди вони зникли. Можемо бігти в школу. Я все показую без. Ну, ви розумієте. Так, я заходжу, поставте вподобайку, якщо ви ще не поставили. То біжимо, друзі.
Друзі, нам потрібно бігти сюди. До речі, це дуже прикольно. У-у-у! Типу нас вітають. Якщо ви не знали, то тут є така підказочка. Ззаді такі. Така мила дівчинка. Давайте її заберемо до себе. І є ще отаке сонечко. Біжимо. Наступна локація. Це ігровий центр. Ну, ви зрозуміли. Друзі, чого ця заставка сьогодні була настільки довго? Біжимо. Це найскладніше. Воно може в мене не запрацювати, не знаю. Так, дві червоних, дві синіх, дві фіолетових. Ага. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Дивно. О, друзі, я вас зараз неправильно натискала. Ось така ігуана нам випала. Далі йдемо в дитячий магазин одягу. Друзі, ось ми на локації. Давайте оплатимо. Так, де він? Де це баг якийсь? Він має розвиватись. Друзі, ну він же завжди був там. Можливо, я його рукою заділа. Не знаю. Ось він. Так, я, здається, його заділа. Тепер біжимо в пурпурний магазин. Це магазин там, де багато милих котиків. Ну, котиків, ну, постійно. Що тут відбувається? Тикаємо на вишню. Тут відкривається сердечко. Можемо його вставити. І тут нас чекає ось така жабка. Далі йдемо в хот-договий магазин. Друзі, ось ми на локації, можемо спокійно йти. Приберемо цю людину. І, друзі, в цій шафці сидить оцей малюк. Друзі, шафка у вас може бути закрита. Так що відкрити її. Йдемо назад в садочок. Я вже заходжу. Ми з вами, до речі, тут 9 хвилин вже тусуємось.
Окей. Ось ми на локації. Давайте дістанемо сонечко. Цьому хлопчику дамо сонечко. Хлопчику, тримай. Ой, це моя улюблена іграшка. О, друзі, а ви знали, що діти можуть сидіти в оцих от місцях? От? Але їх потім дуже важко дістати. В цьому от. Дамо їй. Вау, це моя улюблена іграшка. Чого ти від мене сховався? Я не розумію. Наступна річ — це лисичка. Це моя улюблена іграшка, дякую. Далі беремо оцей місяць. Місяць даємо дівчинці, ігуану хлопчику. І жабку. Друзі, цей хлопчик нам допоможе. Це моя улюблена іграшка. Дякую, я тобі дам подарунок. Друзі, що це? Давайте я дістану свою дитинку. Привіт! Привіт. Вставай. Вау! Друзі, це ж спальний костюм. Дуже мені подобається. Давайте срочно залишимо його в рюкзачку, щоб він був чистенький. Добре, можеш бігти. І останнє з ліанами. На цьому холодильничку є отака от підказка. Отак от вона має стояти. Тут просто тикаєш на ліану, і річ піднімається, опускається. Зірочка буде високо. Так, хмаринка. Приблизно якось так. Тепер оце. Ой, це хмарку. Зараз просто ми піднімемо. Ось так. Тут зірочка зовсім низько. І оцей. А зовсім високо. А це. Упс. Пускаємо її зовсім і піднімаємо головну частину. Можливо, вище треба. Друзі, а чого в мене не працює?
А, хмаринка. Упс. Тикаємо просто. Отак от. Ось так. Ось так. Я щось не дуже розумію, друзі. Друзі, на жаль, в мене не вийшло зробити цю секретку. Хто знає чому, напишіть, будь ласка, у коментарях. Зараз усім бувайте. Всім цьомки-бомки і до побачення. Ви сьогодні привітали на каналі Diana_banana.